У цей будинок на вулиці Білова, тридцять сім у лютому-березні летіли десятки ворожих мін і снарядів. Василь Петрович із восьмої квартири згадує той день, коли і до них прилетіло. Ледь встигли з дружиною вибігти у коридор, як снаряд потрапив у кухню.
тридцатого уже где-то к обеду э, снаряд попал сразу в третий этаж, у трё- двухкомнатную квартиру. Я говорю жене, говорю, нас стреляют, а мы на кухне сидели, чай пили. Якраз газ дали ж были. І я кажу, давайте убігаємо, бо стріляють по нас.
На щастя, вони залишилися живі, лише дружину контузило, а квартира перетворилася на решето, жодної вцілілої речі. Сьогодні Василь Петрович допомагає будівельникам розбирати завали.
На відновлення тут роботи, конечно, не початий край, це ясно, що тут тільки сказати, а, а почати робити, так це ужас, що.
І таких багатоповерхівок, які постраждали від прямих влучань, у Чернігові близько ста п'ятдесяти. Кожний об'єкт по-своєму складний. З міського бюджету на це вже виділено більше ста двадцяти мільйонів гривень. Будівельники, які звикли зводити нові об'єкти, були вражені, коли побачили ці руйнування.
На этом объекте, это в двух корпусах, в разных подъездах, это самые страшные две квартиры, которые был прилет. От этих двух прилетов пострадало три квартиры, и в первом подъезде там тоже три квартиры. Прилетело в окошко, волной взрывной разбило пол и потолок. И прилетело в эту же квартиру, вот соседнюю. Две наружные стеновые панели. Это третий и второй корпус.
Фахівці із Києва вже провели експертизи у пошкодженому будинку. Як розповів представник підрядника Андрій Прима, наразі будівельники проводять демонтаж пошкоджених елементів, які неможливо відновити. Їм весь час доводиться бути на зв'язку з експертами і проєктною групою, адже під час роботи виникають все нові обставини.
Складнощі в тому, що ми виконуємо роботи в е, е, житловому будинку, де проживають люди. І насамперед це е, безпека людей та е, виконавців робіт. І не кожен е, день ми стикаємося з такими ну, складними е, роботами. Нюанси виникають майже кожні тридцять хвилин, тому що при, е, при, при демонтажі е, е, деяких конструкцій, при відкритті відкриваються все е, нові-нові пошкодження.
Багатоповерхівка на Білова, тридцять сім – одна з тих, що потребує складного ремонту. Тут є світло, газ, працює ліфт, але будівля як суцільна відкрита рана. Головна задача, яка стоїть перед будівельниками – відновити житло людей і зробити все можливе, щоб і в їхні оселі прийшов опалювальний сезон.